Закарпатські митники затримали водія туристичного автобуса, який намагався ввезти старлінки як гуманітарну допомогу. Чоловік вказав, що ці термінали передані громадській організації у місто Снятин, що на Франківщині. Митники звернулись за роз'ясненням до організації, однак там заявили, що вони не є отримувачем цієї допомоги. Тож, швидше за все, старлінки ввозять для комерційних цілей. Митники термінали вилучили, склали протокол та направили справу до суду.
Для встановлення та перевірки отримувача Закарпатська митниця звернулась з офіційним листом на адресу зазначеної громадської організації. Відповідь не забарилася, в ній йшлося, що вони не являються отримувачем даної гуманітарки у вигляді супутникових терміналів. Тож за надання митному органу підроблених документів для приховування від митного контролю незаконного ввезення в Україну комерційного товару під виглядом гуманітарної допомоги, аби обійти сплату митних платежів, відносно водія складено протокол про порушення митних правил за частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Наразі супутникові термінали, вартість яких складає майже 170 тисяч гривень, тимчасово вилучені. Справу скерують до суду. Порушнику загрожують штрафні санкції у вигляді стягнення 100% вартості предметів правопорушення та їх конфіскація.